Про головні події двадцять сьомого грудня. Вранці до Києва прибув евакуаційний потяг з Херсона, який напередодні обстріляли росіяни на вокзалі Херсону. В той же час суд знову залишив під вартою скандального нардепа Олександра Дубінського. Докладніше далі. Україні, ймовірно, доведеться відкласти виплату пенсій та зарплат державним службовцям. Це станеться, якщо Є С та США не нададуть обіцяну фінансову допомогу на початку наступного року, заявила перша віцепрем'єрка економіки Юлія Свириденко у коментарі виданню Financial Times. Вранці двадцять сьомого грудня до Києва прибув евакуаційний потяг з Херсона, який напередодні обстріляли росіяни на вокзалі Херсону. Внаслідок обстрілу загинув двадцятидев'ятирічний поліцейський з Кіровоградщини, а поранення дістали двоє працівників поліції Херсонщини віком тридцять чотири та тридцять вісім років. Пошкоджені приміщення залізничного вокзалу, вагони поїзда, три приватні будинки, територія бази, магазини та мотель. Це вже не перший випадок, коли окупанти обстрілюють евакуаційні потяги. Суд знову залишив під вартою скандального нардепа Олександра Дубінського, якого підозрюють у державній зраді. Російські окупанти вночі знову атакували дронами камікадзе Одесу. Одна людина загинула, троє отримали поранення, серед них сімнадцятирічний підліток. Силами П П О було ліквідовано усі ворожі цілі. Як пишуть моніторингові канали, шахеди було випущено з Чорного моря. Естонія навчила близько тисячі трьохсот українських солдатів з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів до України, заявив представник Міністерства оборони Естонії Роланд Муров. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.